Всім доброго дня! Продовжуємо роботу над джемпером Какао. І сьогодні будемо розбирати е, вже схему візерунка і як на неї перейти після виконання ростку. Я мала це показувати на етапі, <laughs> коли росток буде готовий, але цього всього ще не буде, і зробити це разом з вами, але не вийшло. Тому я маю зараз можливість показати вам, як це, який вигляд має цей візерунок, і на схемі показати, як на нього перейти. От у нас сьогодні Юкічка ще спостерігає за майстер-класом. Так, схему виконання ростка а, і опис, да, трошки я там розповідаю, як це зробити. Ви можете подивитись під першим відео в цьому плейлисті. Після виконання всієї схеми ростка, тобто ви маєте ось цю частину, яка зв'язана лицьовими петлями, погон з додаванням петель в реглан погоні. От. Розподілення петель таким чином. Значить, на спинці оці планки ажурні. Так, зараз я перегорну і спробую нічого не втратити. Получається, ось тут у нас шість петель, оця ажурна планка займає. Отут у нас сорок три петлі. Ось ці, виходить, до погона, від ажурної планки до реглан погона. Далі дванадцять петель погон. І, виходить, половина переду. Ось тут, ось так, п'ятдесят одна петля. Ось тут. Половина переда, друга, також п'ятдесят одна петля, дванадцять петель погон, сорок три до планки оці візерунка, планки шва, ось ці, і шість петель. І далі я намалювала вам схему, як розподіляється візерунок. Ви переходите на нього.
Це спинка. Ось, виходить, перші шість петель. Ви продовжуєте їх в'язати саме так, як в'язали. Ось ці. І там, де лицьові сорок три петлі, ви переходите на цей візерунок, ну, аналогічно в цьому, <laughs> в цьому ж рядку. Тобто продовжуєте цей візерунок далі на наступні сорок три петлі. Закінчуються вони, ну тут не сорок три, то сорок дві буде у вас. Тобто всього сорок вісім петель буде під візерунком. І сорок дев'ята буде виворот, ні, лицьова, лицьова петля. І е, від неї ви будете всередину вже додавати петлі на рукав. Ось, виходить, так, спинку, спинку, спинку. Ось ці шість петель, вони були візерунком. Далі ви розподіляєте сорок дві петлі наступні таким самим чином на візерунок, такий самий. І тут ми залишаємо одну петлю лицьову, від якої ми будемо додавати а, оці петлі всередину рукава. Як їх додавати, я покажу потім в окремому відео. В цьому просто розберемо в'язання візерунків і розподілення. Далі у вас йде погон, далі знов оця лицьова е, петля, це вже далі йде перед. А, так, і ось розподіляється перед. Тут теж лицьова петля, і від нього ось виходить візерунок переду. Так, от, як по схемі воно намальовано, так і робите його, розподіляєте. Ось цей перший рядок. Значить, посилання на схему я, як завжди, залишу під відео. Ви будете їх мати собі. І на схемах є лицьові ряди, це непарні, вони з цього боку позначені, пронумеровані. І парні ряди позначені з цього боку. І позначки в парних рядах виконані так, як вони виглядають з лиця в'язання. Тобто, от Оце все, що з лиця, ну, ці петлі, да, лицьові, вони з лиця лицьові. Відповідно, коли ви в'яжете виворотний рядок, ви їх в'яжете <laughs> навпаки. Лицьові ізнанковими і ізнанкові лицьовими. Ну, це така схема робиться для тих, хто в'яже по колу, хто не зворотніми рядами туди-сюди, а от по колу. І тому так. <laughs> Ну і, в принципі, я так звикла, так роблю, і я сподіваюся, що це не викликає складнощів. Ем, як робити ось ці перекиди от на візерунку центральному, я покажу в наступному відео. А зараз покажу, як виконувати ось цей, виходить, візеруночок. І ось цей візеруночок, який на спинці, просто по двох рядках. Він аналогічний. Єдине, що тут між лицьовими петлями ще є дві ізнанкових, дві виворотних, а тут нема, і, ну, от якби, тому вони, ну, ближче. Але є перетяжки. Ну, коротше, візерунки подобрані так, щоб вони <laughs> гармонійно поєднувались. І виглядає так, що от є такий, да, візерунок, а тут ті самі хвилі, тільки вони перетягнуті ще ось такими жгутиками. Мені дуже подобається от поєднання цих візерунків. Я вже перевела, бачите, в цьому, ну, на цьому <laughs> етапі я вже відокремила рукави і маю можливість вдягати на себе, міряти, то дуже красиво виходить. Зараз покажу. Дивіться. Так, все, зараз покажу, як в'язати візерунок. Дивіться, от схема переду, і тут гарно видно, що ось цей візерунок, який на спинці і по боках переду, і той, який по центру переду, вони синхронно зроблені. Тобто оці всі елементи, да, прибавки, накиди і е, убавки петель виконуються синхронно, тобто однаково. І ось цей рядок в'яжеться також однаково. Єдине, що тут, ну, ще інші є рядки, ну, не рядки, а петлі, да? А тут він, ну, трошки по-іншому скомпонований. Але дуже зручно, що виконуються всі оці елементи однаково. І почнемо ми зараз от з цього.
Бо я на середині ряду. Але от, ну, тут повторюються два рядки постійно між собою, і весь візерунок якби складається з цих двох рядків, тільки ось тут є зміщення, а тут його нема. Але принцип абсолютно той самий, нічого нема складного. Юкі, будь ласка. А, так, зараз я дійду. Ось бачите, оцей центральний елемент, оця хвиля наша, ми маємо пров'язати дві лицьові разом з нахилом праворуч, зробити подвійний накид і дві лицьові з нахилом ліворуч. І оцей, ну, далі за візерунком, виходить, до наступної хвилі. Ось знову хвиля. Так, я не знаю, видно чи ні. Так, так зроблю. Ось нова хвилька ця, інший елемент. Дві лицьові з нахилом праворуч, пров'язані разом лицьовою петлею, і подвійний накид, і дві лицьові пров'язані разом з нахилом ліворуч. Далі за візерунком. Получається, тут скільки у нас цих кос? Сім, здається, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Утягнення оці в шахматному порядку розташовані. <clears throat> Але всі елементи виконуються синхронно. Тобто нема разнобою, що тут ви так додаєте, а там так, ні, всі от однаково. Так, закінчуємо. От у нас ще одна коса. Теж дві лицьові разом пров'язуються лицьовою петлею з нахилом праворуч, подвійний накид і дві лицьові, а, вибачте, і дві лицьові з нахилом ліворуч пров'язуються лицьовою петлею. Так. І все. Бачите, ми закінчили ось цей візерунок. Тут у нас виворотна петля, яка відокремлює. Для того, щоб було зручно, у мене маркер, який відмічає середину переду, і два маркера, які відмічають ось цей центральний, відокремлюють ось цей центральний візерунок, де от перетяжки, бачите.
Так, і все, ми перевдягаємо цей маркер. І тепер будемо в'язати ось цей візерунок, який е, частина переда і спинка. Рукави, коли ви додаєте на рукави петлі, да, ви ж будете зараз в'язати оцю частину <clears throat> з розширенням на рукави, вони просто лицьовими додаються. Не, не виконується візерунок, тільки оцей візерунок погону, якщо ви його робите. Якщо ви не робили погон у вас без візерунку, то, в принципі, ви просто все в'яжете лицьовими. Так, перевдягли ми маркер і робимо а, тепер другу частину візерунку переду і візерунок спинки джемпера. Так, виворотна петля, дві лицьові пров'язуються разом лицьовою петлею з нахилом праворуч, два подвійний накид і дві лицьові разом однією лицьовою петлею з нахилом ліворуч. І далі оцей рапорт повторюється, тільки тут вже у нас дві лицьові, тут у нас, виходить, край, і з цього боку одна лицьова. Бачите, це як половинка оцього візерунку. Ось тут. А тут повний дві лицьові, ой, лицьові, виворотні, дві виворотні, <clears throat> дві лицьові разом з нахилом праворуч, пров'язані лицьовою петлею, подвійний накид і дві лицьові разом, пров'язані з нахилом ліворуч лицьовою петлею. І повторюється спочатку дві виворотні, дві лицьові разом, подвійний накид, дві лицьові разом з нахилом ліворуч. Тут з нахилом праворуч, тут з нахилом ліворуч. І так до кінця рядка виконується цей візерунок. В виворотному рядку, виходить, перший накид оцей буде пров'язуватися виворотною петлею, другий лицьовою. Ну, зараз покажу. Так, дивіться, пров'язали цей рядок до кінця, розгорнулись в виворотний ряд. Ось він. І в'яжемо тепер виворотний рядочок.
Наступний за тим лицьовим, який ми щойно розібрали. Так, ось ми дійшли до подвійного накиду. Всі інші петлі в'яжуться за візерунком. От як вони тут лицьові в'яжуться лицьовими, виворотні виворотними. Подвійні накиди. Перший накид виворотною петлею, другий накид схрещеною лицьовою. Ось так. І далі за візерунком. Ось бачите, дві лицьові, виворотна, виворотна, дві лицьові, виворотна. Так, знов подвійний накид. Перший виворотною петлею, другий схрещеною. Бачите, от вона така у мене тут перехрещена. Я ось сюди між, між цими ось двома ниточками завожу спицю і пров'язую схрещену лицьову. І так до кінця рядка. Знов накид, знов перший виворотне, схрещена лицева. Так, і починаємо в'язати другий рядок візерунку. Кромочна. Так. Тут у нас, виходить, ось ця петля. Починається кромочна і одразу дві лицьові разом з нахилом праворуч. Зробили накид і дві виворотні між накидами. Бачите, отой накид подвійний попереднього ряду, який був пров'язаний виворотною і лицьовою петлею, в цьому рядку пров'язуються дві виворотні петлі над цим накидом. А по боках робляться накиди. Ось один накид, ось зараз зробили другий. І тут дві лицьові разом з нахилом ем, ліворуч, і одразу дві лицьові разом з нахилом праворуч. Все. Далі буде чисто. Ви бачите, тут у нас теж половинка візерунка була, ось вона. А тут далі вже такий чіткий рапорт, який ви повторюєте до кінця цього візерунку в цьому рядку. Так, накид, дві виворотні над подвійним накидом попереднього ряда, накид, дві лицьові з нахилом ліворуч і дві лицеві разом з нахилом праворуч. Якби закрили, да, ось цей. Тут відкрили <clears throat> цей ромбік, да, а тут закрили. І таким чином до кінця накид, дві виворотні над подвійним накидом попереднього ряду, накид, дві лицеві з нахилом ліворуч пров'язані разом, дві лицеві з нахилом праворуч пров'язані разом. Так, я сподіваюся, що я правильно <laughs> вам озвучую ліворуч, праворуч, бо у мене з цим біда, чесно. Так, і так в'яжемо ось до кінця цього візерунка. Ну, у вас там, оскільки ви десь отут, то у вас от буде до рукава. Далі ви додаєте петлі на рукав, в'яжете погон, додаєте, в'яжете тут, знов додаєте петлі на рукав і вже потім в'яжете такий самий візерунок переда після от лицевої петлі, від якої ви додаєте петлі. І далі покажу, от як ось цей робиться. Так само, в принципі. Так, ось я дійшла до візерунку переда центрального. І тут, виходить, є ось ці петлі, які всі пров'язуються, ну, постійно однаково, да? От оця виворотна, вона в'яжеться просто виворотною завжди, лицьова теж лицьовою завжди, і виворотна, ось ці три петлі, бачите, вони стандартні, стабільні, вони всюди в'яжуться, в усіх рядках в'яжуться однаково. Так, і тут ми додаємо накид, робимо, і дві, а ні, отак, маємо звести дві петлі разом лицьовою з нахилом ліворуч, і одразу дві петлі лицьовою з нахилом праворуч і накид. Отак, бачите. І далі знов три петлі, які пров'язуються однаково, і ще дві петлі, які завжди в'яжуться теж однаково.
Так, і тут далі так само. Виворотний рядок в'яжеться без особливостей. Він в'яжеться, як зазвичай, будь-який виворотний рядок, всі петлі за візерунком, накиди виворотними. Тобто лицьові ви пров'язуєте лицьовими, виворотні пров'язуєте виворотними, і накиди всі пров'язуються виворотними. Все, в изнанковому рядку нема ніяких складнощів. І ще наостанок хочу показати, що от в цьому візерунку, да, який на початку, візерунок спинки і частина візерунку переду, відбувається зміщення. Тобто, якщо тут ось ця косичка, да, ось, ось ця лінія, вона без зміщення всюди йде і просто є перетяжки, то тут вона зміщується. Два рядки виконуються тут, і далі йде зміщення, виконується. Але по схемі ви будете виконувати, не заплутаєтесь, тому що воно починається от спочатку і далі все розподіляється візерунок. У вас має виходити ось така сіточка, якби, да? Ось. Все, схеми, посилання на схеми під відео ще раз. Ем, в принципі, немає нічого складного, схему ви маєте. Петлі на рукави додавати не забувайте. Ем, окремо, як це робити, я покажу в наступному відео. І оці перетяжки теж покажу в наступному відео. На сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!